Вітаю, друзі, вас на півтори сотках. Сьогодні ми будемо омоладжувати полуницю. Росла вона вже чотири роки, прийшов час, потрібно старі кущі убрати, а нові молоденькі посадити. Що потрібно для цього робити, я вам хочу показати в цьому відео. Кому буде цікаво, додивіться відео до кінця, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписався на канал. Отже, починаємо. Отак, дивіться, друзі, зрізаємо під самий корінець стару полуничку. Була вона закрита, бачите, агроволокном, от, з отворами. Отвори були на відстані друг від друга приблизно двадцять сантиметрів, а між рядками була відстань шістдесят сантиметрів. Оце, друзі, дивіться, зняли з одного рядочка агроволокно. От бачите, такі кущики полуниці старої. І що будемо далі робити? Будемо далі викопувати ці старі кущі. От. Глибоко воно вже вросло в землю. Важко це все робиться, але потрібно це робити, щоб був якісний, гарний врожай молодої нової полунички. Перекопується тільки там, де буде садитися полуниця. Ще ж буде обов'язкова обробка від шкідників різних, і від хруща, і від інших різних шкідників. Ми просипали перегною несвіжого, приблизно три-чотири роки йому. І будемо тільки прокапувати там, де буде у нас рядочок. Дивіться, це буде десь тільки на один штик лопати в ширину, не більше. Оце так буде прокапуватися, перегной зариваємо у землю, підживляємо землю, тому що обов'язково потрібно підживити. Перед тим, як пролити ґрунт від шкідників, потрібно дуже добре його полити. Потім, оце, дивіться, з поливалочки використовуємо ми метаріс. Це біологічний ґрунтовий інсектофунгіцид. Він захищає коріння рослин від шкідників та хвороб у ґрунті. І від різних шкідників, і від лічинок хруща, і дротянки, і медведки. Він дуже мені подобається, тому ми його будемо в цьому році використовувати для того, щоб обробити ґрунт для полунички від шкідників і від хвороб. Отже, друзі, дивіться, вже все підготовлено для того, щоб саджати полуничку. Прокопані рядочки, де буде полуниця, від шкідників оброблений ґрунт, також підживлений ґрунт, положене перегной. Поклали ми чорне агроволокно, яке закріпили по всьому периметру. І отвори, бачите, пророблені на відстані двадцять сантиметрів друг від друга в рядочку, і між рядочками відстань шістдесят сантиметрів.
Як же ми його готували, я вам покажу, як робили розмітку, як робили отвори. Оце дивіться, друзі, розмітили ми агроволокно, і де оце рисочки стоять, це будуть, це буде центр отвору. От, потім е, отака труб, труба, будемо її накаляти. Отак ми нагріваємо тут, тут трубу, і потім отаким накаленим, накаленою трубою будемо вибивати отвори. Так, от бачите? Раз, два. Оце ми залишили там, де є вусики гарненькі, дивіться, викап, викопуємо вусики, зразу готуємо їх для посадки, відрізаємо корінчики. Може, у когось нема вусів, а ви або купили, або вам хтось дав, то без різниці. Будете також їх висаджувати, ті, що ви приготували для висадки. Земля у нас попередньо пролита, тому ми будемо небагато водички е, у отвори давати. І от дивіться, потрошку водички влили і всаджуємо, е, всаджуємо полуничку. І отак будете проходити е, по кожному рядочку, будете саджати е, полуничку. Потім, коли оце все е, зробимо, будемо підливати ще раз, тільки вже з додаванням будемо е, укорінювача. І буде добре, воно добре приживеться, погода зараз гарна, все буде дуже добре. А на наступний рік ви будете е, їсти смачну, запашну полуницю. Бажаю вам гарних врожаїв, до побачення, миру всім і перемоги!